Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, у нас стартувала акція і мінус тридцять відсотків на все, що по догляду. Це і доглядові креми для обличчя, умивалки, тоніки, це і шампуні, і гелі для душа, і креми, і скраби, і зубні пасти. Догляд за ротовою порожниною. Зубним пастам хочу приділити особливу увагу. Вони в нас без фтора, вони в нас з натуральними компонентами. Наприклад, оця у нас з алоє вера, з женьшенем, з місваком і з чайним деревом. Дуже-дуже гарна зубна паста, і вона з сенсатіном, тобто можна для чутливих зубов, і вона не розрушає емаль, при цьому лагідно відбілює. Дуже-дуже гарна зубна паста. Тут її аж сто дванадцять грам, і зараз її ціна, взагалі її обична ціна сто шістдесят дев'ять гривень, а зараз її можна придбати за сто вісімнадцять гривень. Тож, будь ласка, замовляйте. Дуже вигідна ціна. Далі, ось така гелєва зубна паста. Тут у нас алоє вера, чайне дерево і кінський каштан. Оцю пасту взагалі можна навіть з двох рочків. Тут написано, що її можна діткам навіть. От. Такі дуже-дуже гарні в нас зубні пасти. Тут от дивіться, для кого це важливо і цікаво. Тут є от зелена смужечка. От я вам покажу. Так що, будь ласка, замовляйте. Далі, зараз у нас по акції таке чудове натуральне мило Хамам. Аромат у нього просто неймовірний. Якщо ви хоч раз були в настоящем в Турції турецькому хамамі, то це та пінка і той самий аромат, такий лагідний, шкіра у вас після нього зволожена, дуже-дуже гарна і піниться дуже-дуже сильно. Расход очень маленький, потому що буквально ви отак от проводите ручкою, і у вас вже достатньо піни на руці для того, щоб помити, наприклад, руки. сто двадцять п'ять грам, велика. І дуже удобна така восьмигранна форма. Натуральне, на дев'яносто п'ять процентів натуральне. Далі, зараз воно теж по акції тридцять відсотків. Далі, зараз дуже популярністю про, пользується спрей для ніжок. Це якщо ви хочете, щоб ваші ніжки гарно пахли, щоб не заводились ніякі бактерії і грибки. Це дуже хорошо беруть, от кому взуття, у кого закрите взуття, у кого берці, у кого кросівки. Ну, буває так по що влітку теж приходиться одягати закриту обувь. То, будь ласка, замовляйте, гарно освіжає, протидіє всяким вредним бактеріям і грибкам. Зараз теж по акції тридцять відсотків. Далі, е, отакий от шикарний у нас вийшов новиночка цього літа спрей від укусів комах, комарів і, саме головне, кліщів. І зараз він теж по акції всього сто дев'ятнадцять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Дуже гарна економія до кінця місяця. Далі, наш чудовий кремчик з фільтратом равлика, з гідролізованим колагеном, з гіалуронкою. І дуже, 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 дуже на нього смішна ціна. Тут цілих п'ятдесят мілілітрів. Тож, будь ласка, замовляйте, кожа те, що, те, що потребує влітку зволоження. Далі, отакий наш чудовий парфюм Vibrant Aura. Це він по аромату, якщо ви знаєте, як Бакара. От, дуже-дуже приємний аромат. І зараз його ціна всього чотириста дев'яносто дев'ять гривень замість шістсот двадцять дев'ять. Тобто економія майже сто тридцять гривень. Будь ласка, замовляйте, хто його полюбляє, а його багато хто полюбляє. Далі. Ну і наша новиночка, я її спеціально оставила на кінець свого відео. Це наш аромат Vilna, який випустила компанія Farmasi к Дню Державності України. І цей парфюм, він дійсно характеризує, от його ольфакторна піраміда просто характеризує нашу Україну. Ну, цей парфюм, він, от я розкажу вам про його верхні ноти. Це е, цитрус, це пряні, це м'ятні, це зелені акорди, це сицилійський лимон, зелене яблуко, кедр. Це просто символ свіжого повітря, е, подиху наш, нашої свободи. Далі, серце аромату. Це бамбук, це жасмін, це біла троянда, це трав'яні та бузкові відтінки, це як квітуча сила нашої землі. І базові ноти – це у нас кедр, мускус, амбра, це як міцний фундамент і вічна стійкість нашої держави. Тобто цей парфюм придуман для нас. <laughs> І що я хочу сказати? Ну, хто, може, знає парфюм Light Blue Dolce Gabbana, ольфакторна піраміда один в один схожа і аромат майже сто відсотків схожий. Тож, будь ласка, замовляйте, коштує він всього триста дев'яносто дев'ять гривень, це акційна ціна, щоб ознайомити, ну, всіх з новим парфюмом, взагалі їх ціна буде шістсот двадцять дев'ять гривень. Тож, будь ласка, хто хоче, замовляйте, дуже-дуже раджу. Приємний, легкий, свіжий, озоновий аромат на літо.
А я буду дуже вдячна вам за лайки. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб стежити за моїми відео. І якщо вам захочеться зробити замовлення або ви хочете отримати дисконт, будь ласка, перед цим, під цим відео буде посилання. Тому я з вами прощаюсь. До зустрічі, мої любі!